Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько ми з вами не бачились. Я за вами трошки заскучала, надіюсь, і ви за мною. Вибачайте за голос і <laughs> за моє дихання, але я тільки трошки виходжу із простуди, із ковіда, так що це перші десь два дні, що я можу трошки розмовляти. І захотілося чогось яскравого, чогось чарівного, тим паче у нас зараз пішло сонечко. І е, частенько мені писали, почастіше показуйте свої цимбідіуми. Поки що мої фаленопсиси не думають мене радувати, ну їм ще ранкувато, тільки формують бутончики, наливають. А от цимбідіуми, якщо бачите оцю полянку, вони мене радують. <laughs> Так що в мене є краса і взимку. Ну, підемо потихеньку, спочатку поверху підемо і потім спустимося вниз. Це наш новенький, я вам його показувала, купувала перед Новим роком. Жовтенький. Ось ця е, розкрилася вже в мене. О, тут ось такий. Може, краще буде видно, як він в тіньку, не знаю. Ось такі каскадики. Я вам казала, що я вже хочу побачити домашні каскадики, але не цього разу. Поки що любуємося ми на е, уже, ну як, це магазинні квітоноси. Але красунчики. Також ще один мій каскадник, який тільки-тільки заквітає. Аніса. В тому році в неї був один квітонос, але дуже чарівний. І в цьому вже ось там, он, бачите, квітоносик, ось тут чотири квітоносики. І ось так уже перший він, зараз хочу показати, заквітає. Цей десять днів назад відкрився. Перший такий був, вже трошки, він трошки навіть вицвів. А ці вони ось так більш темненькі. Бачите, якось розкриваються два пропущених, один відкривається. Тут також лопнув уже. Ну, нічого, будемо дивитися. Цей, дивіться, який ще длинніший, ніж перший. Такий. Ще один новачок, який я привезла недавно, ви знаєте, із останньої виставки. Дуже він мені сподобався. Відкриваються, там набухають, набухають ще. Такий весь в крапушечках, весняночках таких гарненький.
До сих пір квітне мій, я його називаю такий порцеляновий красень. Він чим більше квітне, тим більш він такий аж слюдовий робиться, біленький. Такий красень. І дав мені ще два там квітоносики, бачите? Два, три. <laughs> Цього я й не побачила. Помаранчевий апельсинчик. Ну, цей дуже-дуже яскравий, дуже гарненький, прям красень. Так, сюди я поставила ось цю, ось цих стрикозиків. <laughs> Мені там пані Майя писала, цікаво, скільки ж на них квіточків, не знаю. О, страшно їх считати, але бачите, такий прям рясний-рясний красень. Ой. На жаль, зараз не, <laughs> в мене ще ніс заложений, так що не можу вам сказати. Але як чоловік виходить на веранду, каже, ой, так приємно пахне, кажу, це більш всього, що цимбідіуми. Тут ось такий красень. Цей уже, я йому зрізала три квітоноси, і бачите, потихеньку вже відквітає. Квітнув три місяці. Ну, як сказати, міг би і більше, значить, щось не сподобалось. Може, пропустила трошки, коли він, може, трошки підсох, не знаю. Стараюся, але, може, швидше просох. Тут. Так, останній, який заквітнув. Це мій найкрупніший в колекції і по самому бадиллю, і по самій квіточці. Так, як би тебе показати, ось так. Дивіться. Він такий, якщо, е, якби він розпускався, де мало сонця, він ось такий би коричневий-коричневий був. А так як він дуже близько до вікна, то ось такий він коричнево-зелений. І такі в нього крупненькі квіточки, щоб, дивіться, зрівня-, порівняти. Ось такий.
Так, тут рядышком, поруч, поруч. Ось такий жовтенький, з такою чарівною вкрап губою. І ось цей жовтенький, який купувала від квіташкою, навіть не дуже знала, що воно буде, пожаліла. І ось так рясненько він мені заквітнув. Кожна квіточка така гарна, цікава. Дуже-дуже рада. Вони так гарненько в цьому році квітнуть, ще де багатенько на квітоносах, це ще не все. Ой, частенько мене питають, е, якщо сушить бутони, що сталося? Ну, як і фаленопсиси, більше всього, що вони пересохли. Ще раз нагадую, що цимбідіуми все, весь час повинні бути вологкими, не пересихати, вони дуже не люблять пересушку. Деякі пишуть, що е, якщо бульби пропадають і багато жовтого листя, це також може бути пов'язане з тим, що е, наоборот перелили, е, волога залишилась, бо все ж таки треба, щоб і була циркуляція воздуху, тому цимбідіуми е, зовсім, зовсім не треба саджати на, в горшки, якщо немає дірочок внизу. Повинна вся волога відходити, бо вони, якщо скидають коріння, це також вони починають скидати бутони, скидати листя і навіть портити самі бульби. І потім, щоб його реанімувати, це дуже довго. І, ну, не, не в усіх виходить. Навіть у мене бувають цимбідіуми, які йдуть в орхорай, що б я не робила. Так що, хоча я ними займаюся більше п'яти років, єдине, поки, <laughs> як кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, от питають шкідники, як з ними боротись, якось мені може повезло. Один єдиний, саме перший цимбідіум в мене був із тріпсами. Я протравила і все. А потім, навіть я б не сказала, що равлики дуже їх портять. А равликів тут дуже багато, бо вони в мене стоять на вулиці влітку, то равлики там є.
Поки що я не можу сказати, що вони е, дуже такі падкі на якісь грибкові чи на якісь там шкідників. От мені, я ж вам кажу, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> добрий час сказати, я ні разу ні з чим не стикалася. Єдине, що може, це або пересушила, або десь вода дуже не, ну, якби, скинули коріння. Так що поки що я можу по моєму опиту, це більше п'яти, п'яти років, сказати, що цимбідіуми з усіх <clears throat> орхідей це самі стійкі для шкідників і для хвороб. Або, може, мені так везе, <laughs> не знаю. Ну от, питаєте, я відповідаю, як є. Ось так от. Ще раз е, нагадую, що я їх в такій прохолоді, вони в мене, е, я раз в дві неділі їх замочую, потім ставлю на простинку, як каже <laughs> Світлана Вайсгейбер, е, вони стекли і потім собі стоять. Ось так. Трошки вирішила вам показати свої квітучі джунглі із цимбідіумів. <coughs> А вже, вибачте, десь із лютого почнемо милуватися, надіюсь, пишним квітінням моїх е, цимбі... Ой, фаленопсисів. Ну і ще деякі інші види орхідей в мене заквітають. Так що не пропустіть квітіння січня місяця, як завжди, буде багато цікавого і різноманітного. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!